Є.
Всім привіт!
Привіт.
Знаходимось на річці Південний Буг. Сьогодні половимо карасика. Вудочка з боковим кивком, а і донку одну закинули. Вже очерет повним ходом вилазить. Молодий. Зараз обід. Ми на вечірній кльов сьогодні.
Є.
О, у Юлі перший карасик. З відкриттям сезону. Вольфрамові мормишки один грам. До речі, кому треба, посилання на них залишу в опису. В Аліекспресу беру. Дешеві, якісні.
Класно.
Угу. І саме такий класний. Смачний розмір.
Є.
В смислі? Знову? Та ти ж тільки опустила. От тобі горох пшениця, да? І нічого, що чеснику не додавали, да? Ну тут все, черв'яка нема.
Нема? Я зараз почекаю.
М-м.
Спасибо. Дякую.
Я навіть свою донку не можу перезарядити.
Та я знаю.
Кумулятивна донка. З такою воронкою мідною. Ось так заструмлюю пуфики по боках.
Мужчина вже все наодівся, йому багато не треба.
Ось така у нас кумулятивна соска.
Фідер у мене старенький. Обей. Скільки він?
Старенький, зато Паша.
Ну хороший.
Активний.
Да, класний фідер. Чесно, новий не хочу. Телескоп дуже зручний, особливо кудись на легкі, на велосипеді. Та навіть так, так пішки піти. Рюкзак собі взяв і карбончик легенький, дуже класно чути. По рибі, що там тянеш. О, у Юльки опять карасик.
<laughs>
Невеличкий, правда, да?
Да.
Але диви, скільки, двадцять хвилин пройшло, як тільки закормили. Зараз через годинку, через дві почне крупніше підходити. Але поки беремо, що є, а далі будемо бачити. Де черв'як?
Всього у мене.
Давай я поставлю.
Ну і там воно черв'як хватає черв'яка.
Це вимостка знайомого, пустив порибалити. Йому прям тут так зручно. В цьому році він це додав новий піднавіс. І диванчик старенький бачу. Заховатися від сонця.
Особливо в літній день, в літню спеку.
Да. Шикарний карась. Ох, шикарний. Я ж казав, крупніше підійде. Подиви, який, а?
Я його замітила, як піднімала, його так тяжкувато було піднімати.
Диви. Це ж прям така смачна-смачна риба. Щас я тобі поміняю черв'яка.
Я поняла, що мене туди можна.
Да, дай подай, не мішай.
Да, черв'як надінь, черв'як рибу зніми.
Кстати, я хочу ще свій цей боковий кивок, що робив це в прошлому відео, знімав. Секундочку, зараз покажу. Я хочу ще протестувати свій нормально цей боковий кивок. Вудка десятиметрова. Питали, що вона, яка вона довжиною? дев'яносто сантиметрів, отака удочка. Легенька, всього-навсього чотириста грам карбончик. Трошки вона желейна, ну десять метрів, самі розумієте, що це А інша вудка в мене, це Юлькіна семиметровка, залізна вудка з тестом п'ятдесят сто двадцять грамів. То та взагалі така жорстка, що капець. Ломака. Це мені поки саме більше вона подобається. А це я купив, щоб достати до далеких місць, де семиметровку не достанеш. Ну тут теж карбончик такий хороший. У нас в Україні би така вудка стоїла десятиметрова дорого. В Аліекспресі то я за п'ятдесят доларів взяв з безкоштовною доставкою. Ну ось в руках це в мене вже п'ять метрів. Дивіться. Ну трошки є желе. Але я скажу, якщо клюне щось велике, то вже не зламає її. Вона буде грати. А ні, то було більше, ніж п'ять метрів щось оцей. Ну ось десять метрів вудочка, дивіться. Я її за кінчик держу. Трішки вона грає. Але не так, щоб аж чересчур. Ну да, трошки вона тяжеловата, хоча вона сама по собі чотириста грам має, але то, що длинна, то кому цікаво, то посилання на неї залишу в опису. Там є різні довжини. Кажеться, і дванадцять метрів є. Сама довша. Короче, забрав у Юлі боковий кивок.
Віджав.
Да, віджав. Покльовка. Ай, капець, рано. Капець. Він хватанув на, на цьому, на літу. Мормишка не спіла на дно опуститися.
Все, Паш, ти свою рибу спіймав, тепер можеш віддавати мені. <laughs>
Віддавати тобі? Диви, який карась, капець файний.
Ну давай вже те зніму того, того карася.
Клас. Та чекай, він тяжкий. Карась такий прям, походу, саме більше, ніж твої ти ловила.
Ні.
Да, подиви який. Ну покажи, давай, давай, покажи.
Ні. Масенький карась.
Диви який, навіть в дві жмені не влазить.
Масенький карасик.
Все, Юля, я тебе обловив.
Ні.
Да.
А я тут вже.
Ух, дивіться, який вітер зірвався. Щось. Та що було?
А що це таке було?
Ось такий кивочок на оптоволокні, який робив в попередньому відео. Хоча мені говорили, що це не оптоволокно, а несуча жила, яка йде з оптоволокном. Хоча монтажники, в кого брав цей матеріал, казали, що це оптоволокно. Так, ось так резинку заводжу. Тест кивка вийшов приблизно один грам. Якщо треба більше, ми просто цей кивок зміщаємо по резинці сюди. І так далі. Оці петлі йдуть ковзаючі, а сама остання, то вона приклеєна ниткою. Ну, я буду рибалити на мормишку один грам, так що зміщаємо ось так. Все, тепер зараз за цей вузлик оснащаємо повідочком. Приблизно десь півтора метри, тут глибина метр з чим-то. Я ставлю десь півтора. Методом петля в петлю. І все. Ну що, попробуємо на дальняку. Що у нас там твориться.
Давай, папа, лови свого великого карася.
Правда, я цю вудку не для таких місць купував. Я пізніше покажу. Для яких саме я місць купував її. На такому місці, оце на, там де очерет, то оцієї вудки семиметрової за глаза. А ця для інших справ. Це знаєте для яких? Там де річка і дерева нахилені, і там маленьке таке проміжуток, де можна пропихнутися і вверх не підняти вудку. Для таких, по-перше. По-друге, там, де заросли берега дуже, ти ніяк не закинеш, не розчистиш. Ну і третє — це коряги. Дуже багато коряг і вони далеко. Мілкі річки, там треба де аж під ту сторону очерета достати. Семиметровка не достає. От для таких справ я цю вудку взяв. Тобто вона не буде на постійній основі. На постійній основі у нас та. А ця для специфічних задач.
Є. Куду, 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 куду. Ована. Ована.
Ти издеваешься, да?
Вони по чуть-чуть.
По чуть-чуть.
Ой, який карась класний. Буговий карасик. Намулом геть не пахне. Тут більшість дно йде кам'янисте. Ракушка. Самий смачний карась. До речі, ще на нерест не готується. Нема цих пупиришок. Тут багато.
Одна минута, карась.
Одна минута карась. Нормальний темп. <laughs> Давай крупняк. Крупняк повинен теж підійти обов'язково.
Є. Опана.
У Юлі <laughs> одна хвилина і карась. І це факт. А це мені саме більше такі кивочки ці подобаються з монолітного полікарбонату. І вітер. Добре його видно. Диви, бачиш, тут пупиришки вже є карасик. А то ми брали, то не було. Зранку, поки нас тут не було, то сусід сидів. Ми ще спіли побачити, як він карасики ловив, то я хочу на його місце попробувати. Вудка, благо, у мене десять метрів, достане. Щось прямо туди в очерет опускаємо, де він закормлював. Там є таке віконце, зараз я попаду туди. Та Юля вже іздівається. Я не співаю навіть тою вудкою свою. Ну, бачите, це добре, дивіться, яка жорстка вудка. Тут тільки трошки вершинка прогинається на таких карасях.
Що там, Паш?
Та нічого. Хочу карася спіймати.
Хоч ти собі?
Хоча. <laughs>
А я вже ловлю. Я тільки опустила, Паш.
Я теж тільки опустив, у мене сразу карась, бачиш?
Там плітка якась, Паш.
Да, я вже бачу. А диви, як ця вудка на той плітки прогинається. У-у-у, чесно, що буде на п'ятикілограмовому коропі?
А вона складається, мабуть, да?
Та та вудка то витримала. Скільки ми тоді? Три... Майже чотири кілограма короп був саме більше на цю вудку поки. То вона легко його просто так, як тузіка з води.
А як ти зараз знімеш його?
Кстати, як знімати рибу з такої вудки? Беремо і складаємо. В чому прикол, що нема просто інших вудок таких десятиметрових, щоб аж такі жорсткі-жорсткі, як ота. Скільки я тако передивлявся, немає. А то, що там в тих тіктоках показують, китайці там балони тягають тими вудками длинними. Знаєте, скільки ті вудки коштують? <laughs> Ну подивіться, в Аліекспресі там є вудки по тисячі доларів.
Ні. Є.
<laughs>
<laughs>
Карась зробив сальто.
Я зараз, я поправлю.
Ну, поправити.
Я його так довго шукала, шукала, а він взяв, зробив. Зійшов.
Юля, посміхнись. От і перша риба у Юлі.
У мене Паша перший улов.
Да, єдине незручна ця вудка боковим кивком. Але уловиста.
Нема тут тебе, Паша, та й неудобно.
На, я ж тебе знімаю, дай, подай, не мішай.
О, диви, аж в яку сторону пішло. Ох. Ага, попався, хто кусався. Диви, який, Юль.
Я бачу, Паш.
Оце лапасон. Це, походу, рекорд. Бос сьогоднішньої риболовлі. Ай, красень який, а? Диви, як хлюпається. Ти подиви, який.
Що ця камера заглючила?
Візьми це. Підніму я його, щоб не зійшов. Ого. Ні, давай я, наверное, все-таки в бок відійду, ти візьмеш його руками. Бо думаю, губу, губу обірве. Може, подсаку? Та ти ж подиви, який. А, покажи.
Паш, ти, ну, я не можу ближче, бо гнеться ця. Відійди трохи. Ох, який красень.
Це рекорд.
Да.
Ну, нам, нам, в принципі, вже сьогодні карасика досить, да?
Да.
Непогано ми відкрились з боковим кивочком. Перші карасі, подивіться, які це капець якийсь. Отако візьми дві руки, щоб показати. Ось така ляпота.
Ляпота це слово.
Так, ну що, показуємо наш улов на сьогодні.
Давай.
Мормишка сьогодні, боковий кивок це номер один.
Я вже не буду його кидати в сачок, солоду.
дев'яносто відсотків риби це все він. Навіть більше. Ні, не треба кидати. Ну, я вважаю, непогано. Це ти карасики, да?
Угу. Файно, файно.
Ну як тобі, Юля, сподобалась сьогодні риболовля?
Да, дуже.
Да, непогано сьогодні відірвались. Дякую за ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.
Пока.
Ні, ну це і останній кар...
А ми їдемо рибу жарити.
<laughs> Да, ми їдемо рибу жарити.
<laughs>
Цей останній бос карась це вообще. А ми його так чекали. І ми дочекалися.
Все, всім пока.